Є отака камбала, яка трохи переунила. Отаку форельку можна впіймати в водоймах Колорадо. Також є різні молюски, різні ракушки, креветки. Чи можна якось цікаво і смачно приготувати медузу? Є ось такі краби за 7,99 за pound. І є ось такі красені. Смачного, друзі! Також вже є готові краби, чищені креветки або хвости лобстерів, клешні лобстерів. Ось такі піструни, кальмари. Дуже, до речі, дуже смачні оці кальмари, якщо їх готувати на грилі. Як вам такий кальмар? На велику родину вистачить.